Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні познайомлю вас із фітотерапевтичними засобами при подоланні такої хвороби, як алергія. Ну, дуже поширена хвороба. Люди хворіють на алергію, всякі висипання і так далі. Є один такий простий доступний рецепт, от, яким можна <coughs> покористуватися без особливих <laughs> наслідків в смислі хвороби для організму. Да. Це значить, можна приготувати кашу для виведення токсичних речовин з організму. Це необхідно взяти крупи: гречана, кукурудзяна, ячнева, перлова, рисова. От, по двадцять грам відвісить кожної каші. Потім промити, засипати її шарами і залити двісті п'ятдесят мілілітрів води. Значить, тримати на малому вогні двадцять хвилин. Після двадцяти хвилин, як каша остигне, можна вживати з вершковим маслом на протязі дня. От. Відмінний метод очищення нирок от, та всього організму. Ну, кожну ложку каші необхідно довго та ретельно пережовувати. От. Тому що суміш цих каш являється хорошим сорбентом. От. Ну, хто практикує е, лікувальні е, голодання, <laughs> то, то можна якраз е, розгрузочні дні використати е, от такий на е, таку кашу зварену е, для е, розгрузочного дня. Ну, от коротко, <laughs> коротко, що хотів я вам показати. Ну, слава Богу, каші у нас е, в магазинах в достатній кількості, можна придбати. І е, е, великої праці не стоїть приготувати собі таку кашу для для виведення токсичних речовин з організму. Що ж, бажаю, кого зацікавила така каша, спробувати. Ну і всім здоров'я, миру і на все добре. До нових зустрічей.